Одне із частих питань, який вибрати стабілізатор напруги, якщо у вас на будинку заводиться три фази. Вибрати все ж таки один трифазний стабілізатор напруги або встановити три окремих однофазних стабілізатори. Часто електрики до нас звертаються із запитом саме про трифазний, тому що там десь в проєкті намальований трифазний стабілізатор напруги, і вони навіть не хочуть розглядати три однофазних стабілізатори. Давайте розкажу, в чому же все ж таки відмінність і що краще взяти. Взяти трифазний або три однофазних стабілізатори напруги, і як воно буде по грошам. І що все ж таки буде дешевше, один трифазний або три однофазних. Давайте порівняємо. Давайте по принципу дії розкажу і чим вони взагалі-то відрізняються. Будь-який трифазний стабілізатор напруги всередині складається все одно із трьох однофазних стабілізаторів напруги. І по суті великої відмінності нема. Три однофазних або трифазних. Але все ж таки один момент є. Це трифазний контролер. Що це таке? Трифазні стабілізатори напруги зроблені для роботи з трифазними, само собою, споживачами. Тому, якщо одна фаза там буде пропадати, то стабілізатор має виключати всі три фази. Тобто, якщо ви працюєте з електродвигуном і цей стабілізатор встановлений на трифазний електродвигун, йому ні в якому разі не можна відключати одну фазу, а дві інші оставляти, бо такий двигун може перегрітися та вийде із ладу. Тому в трифазних стабілізаторах встановлений контролер. Цей контролер слідкує за правильним чередуванням фаз АБЦ і за обов'язковою присутністю всіх цих трьох фаз. І якщо одна фаза пропаде, або якщо по одній фазі, по одній, по другій або по третій фазі напруга вийде за робочий діапазон стабілізації і стабілізатор вже не може стабілізувати цю напругу, стабілізатор буде виключати всі три фази. В цьому є як плюс, так і мінус. Плюс в тому, що ваш трифазний двигун буде захищений і він не згорить. Але мінус в тому, що якщо ви використовуєте цей стабілізатор для будинку і у вас просто три фази, на яких розкидано все ваше навантаження, то у випадку, якщо пропадала одна фаза, то у вас би на двох інших фазах світло було, і світло було в будинку, і ви б цим користувалися. У випадку використання трифазного стабілізатора із контролером вимикатися буде все, і весь ваш будинок буде без електроживлення. Тобто це, ви розумієте, мінус. Трифазний контролер, якщо він в стабілізаторі є, у більшості випадків ви можете його вимкнути. Тобто у вас трифазний стабілізатор, вам не подобається ситуація, що у вас вимикаються всі три фази при аварії по одній, ви цей контролер вимикаєте і він не буде реагувати на це вимикання фаз. Але треба ще дивитися, яка модель вашого стабілізатора і чи є можливість цей контролер вимкнути. Не всі стабілізатори напруги взагалі-то і мають цей контролер. Тобто є трифазні стабілізатори, які по суті є трьома однофазними, але зібрані в одному корпусі, контролеру там взагалі нема. Наприклад, це стабілізатор трифазної серії Ампер. В стабілізаторах Elex серії Hertz цей контролер вже обов'язково у всіх моделях є. Трифазні стабілізатори напруги, як правило, мають регулювання напруги на виході, тобто ви можете підстроїти, яка напруга там 380, 390, 400 вольт, ви теж можете це все регулювати через панель керування стабілізатором напруги. В чому ще перевага трифазного? Більше ніякої. Тобто, то, що в нього є контролер, у всьому іншому це три однофазних окремих стабілізатора. В чому перевага саме трьох однофазних? Якщо ви використовуєте це для будинку, то напевне вам буде зручніше десь розмістити ці стабілізатори на стіні, як вони от зараз у нас висять тут. Тобто ви вішаєте три окремих стабілізатора, і вони не займають у вас місце на полу, а місце на полу дуже часто буває недостатньо. І тому, якщо у вас вільне місце є, ви можете також використовувати і трифазний. Якщо нема, зручніше буде використати три однофазних. В чому ще перевага трьох однофазних? У випадку, якщо у вас щось зламалося, якийсь один стабілізатор зламався, ви його знімаєте, відправляєте його в сервіс, транзитом підключаєте проводи, два інших стабілізатори у вас працюють, один у вас знятий, і проводка йде транзитом, все в будинку у вас працює. Ну також і відправка в сервіс у такого стабілізатора і такого стабілізатора, самі розумієте, і по вартості такий буде дорожче, ну і по зручності це не дуже буде зручно його відправляти. По вартості, як правило, три однофазних стабілізатора напруги будуть дешевше, ніж один трьохфазний. Це також перевага трьох однофазних стабілізаторів. Чи можна чимось замінити цей контролер, який встановлений в такому стабілізаторі напругу, у випадку, якщо ви хочете все ж таки встановити три однофазних? Можна, ви просто берете трифазне реле напруги і берете контактор. І все це комутуєте з вашими трьома однофазними стабілізаторами напруги. Ось, наприклад, один із таких варіантів трифазного реле напруги, яке вже може брати навантаження на себе без необхідності використання контактора. І цей варіант повністю заміняє трифазний стабілізатор напруги. Тобто реле трифазної напруги контролює все те ж саме. Воно контролює правильне чередування фаз і воно контролює пропадання одної з фаз. І якщо цей випадок трапляється, трифазне реле дає сигнал на контактор, і контактор це все вимикає, і ви повністю дублюєте трифазний стабілізатор напруги, тобто його трифазний контролер. Також вже зараз вийшли на ринок і такі трифазні реле, які можуть навантаження брати на себе вже без контролера. Тобто воно силове, трифазне і вже зайвого контролера не потребує. В такому випадку, якщо ви навіть візьмете три окремих стабілізатора напруги однофазних і встановите ось таке реле, якщо воно вам потрібне, то все одно ви отримуєте більш дешевий варіант. Три однофазника з реле буде все одно дешевше, ніж трифазний. Плюс воно по розміщенню зручніше, плюс воно по відправці в сервіс, якщо це колись знадобиться, також зручніше, тому тут обирати вам. Якщо у вас виникли ще якісь питання, телефонуйте, наші консультанти розкриють це питання, все вам підкажуть і розложать по поличкам, щоб ви розуміли, що все-таки в вашому випадку буде вигідніше. Консультанти ВольтМаркет чекають вас.